Компанію System Solutions, яка працює на ринку України вже більше 12 років. І трохи поговоримо також про збір даних, який є можливий зараз на сучасний військовий стан, і які є методи швидкого збору даних, і навіщо нам потрібно взагалі дані отримувати в трьохвимірному просторі, і яка точність потрібна. Якщо дивитись з точки зору того, які дані ми збираємо для містобудівної документації, то можна визначити, що постановою 926 та ДБН є обмеження, наприклад, блакитні лінії, зелені лінії, жовті лінії, червоні або лінії забудови, які потрібно визначати вже з сучасною точністю. Наприклад, якщо йдеться про блакитні лінії, то там треба мати в 3D-вимірі, тому що там етажність має значення. Якщо зелені насадження, то там площа зелених насаджень, а вона також має значення в місті, тому що кожний метр коштує якісь кошти, і дуже великі. Жовті лінії – це лінії, наприклад, розрушені якісь можуть стати, наприклад. Або лінії забудови, тут зрозуміло, що це дуже важлива річ, особливо якщо це стосується міст. І, наприклад, застосування сучасних технологій може нам в цьому допомогти. І спочатку почнемо з точності. Да? Наприклад, якщо треба виконувати такі роботи, то треба думати, з якою точністю можна це зробити. Наприклад, сучасні методи, які є, наприклад, РТК-мережа, SystemNet, яка зараз працює, вона налічує більше 280 станцій зараз і використовує будь-які системи координат, які доступні, і має дуже велику точність для того, щоб бути основою для отримання таких геопросторових даних. Наприклад, дивлячись на те, яку точність має мережа, вже зараз ми тестуємо систему, яка, наприклад, або пошкоджена будівля, і ми можемо зараз моніторити її рухи, або там, наприклад, просідання, або зсув з точністю до 5 мм. При цьому ця система встановлюється на дах, і потім можна дистанційно визначати положення та ті рухи, які має будівля, наприклад, якщо вона частково порушена. А зараз трошки поговоримо про те, як швидко отримати дані, які можна, наприклад, потім використовувати для наповнення містобудівної документації. Це мається на увазі лазерне сканування і Можна їх наповнювати також в автоматичному стилі, да, але, мабуть, наша сучасна дійсність, такі, наприклад, роботи вже виконувались ще років 6 тому, і до війни дуже багато роботи було зроблено таким обладнанням. Воно є присутнє тут зараз також на цій конференції, можете подивитись, воно дійсно працює. І чому використання цієї технології є дуже цікавим, тому що, по-перше, це швидкість виконання робіт. Наприклад, якщо треба відсканувати фасади будівель, вулиці в місті або за містом, то швидкість від 40 до 80 кілометрів, якщо дозволяє рух у місті. І після цього ми можемо отримати дані, які можна буде потім використовувати для наповнення нашої геопросторової бази даних. Це можна побачити, що бачить та людина, яка сидить в автомобілі. Ця система працює незалежно від самого автомобіля. І після того, як будуть виконані польові роботи, після того можна, після врівноваження, використовуючи мережу, наприклад, наземних станцій, отримати хмару точок. І опрацювавши цю хмару точок, можна її вже приводити до системи координат, і потім, якщо векторизувати дані, можна отримати дуже швидко ті дані, які нам потрібні для використання при проєктуванні. Це є основні переваги використання 3D-сканування, це мобільність, це мільйон точок за секунду та одна точка на сантиметр квадратний. А також є можливість отримання панорамних фотоснімків, тому що є камери з усіх сторін. Ну і от, наприклад, це місто Ірпень ще до війни. І можна побачити, наприклад, якщо ви бачите, які дерева, да, якщо виконувати аерофотознімання або БПЛА, то вони будуть заважати, тому що не буде видно фасадів, не буде видно, ну, не можна побачити тут доріжки маленькі та інші. А якщо це зробити лазерним сканером, то можна побачити і дорогу, і фасади, і можна побачити те, що знаходиться під деревами, що також дуже важливо. І зараз військовий час це БПЛА не дуже де можна використовувати. А це вже є, наприклад, моделювання, зроблене по хмарі точок, де можна бачити розмітку, знаки, які сторони, які знаки дивляться, для того, щоб потім моделювати проїзд містом і ті дорожні знаки, які можуть також бути застосовані в місті.
Ну і от приклад, після хмари точок отримуємо так саме лоди, да, так, примітиви, які потім можна, наприклад, використовувати для визначення площ та інших даних, які нам потрібні. Тому, якщо ітог зробити, да, то можна використовувати для картографічних матеріалів, 3D-об'єктів, моніторингу, паспортизації та інвентаризації об'єктів у місті. Ну і як це використовується? Це є хмара точок. Вибачаюсь. Є хмара точок, наприклад, це Московський проспект з Харкова. Є потім опрацювання шарів, ви бачите знизу. І ці шари складаються потім один на одний, да, і це є побудова геоінформаційної системи, які потім додаються атрибутивні дані по тих об'єктах, які можна побачити. І це все, не виходячи з офісу, можна робити дуже швидко зараз в наш час. І ще один вид даних, які можна збирати за допомогою обладнання, як то кажуть, комбінований метод – це використання GNSS-приймачів, якщо потрібно якісь локальні роботи робити, і використання GNSS-приймача разом з фотокамерою, який надає фотознімки, прив'язані, і потім ці фотознімки збираються в 3D-модель, і можна отримати візуалізацію будівлі в 3D, і потім робити ті роботи, які нам потрібні, або виміри, або визначення відстані, або побудова 3D-моделі будівлі. І це також такі нові методи, які можна зараз застосовувати, і вони, ну, не є дуже, як то кажуть, затратними по грошах.
Пане Володимир, час.
І це все.
Дуже дякую, пане Володимир. І я б тут хотів ще додати, бо зараз в фарватері тих дискусій, які точаться навколо точностних характеристик містобудівної документації, це дуже цікаве рішення, яке пропонує System Solutions з камерою на автомобілі, бо зараз залітати дронами не можна, а стоїть проблема різноточностних характеристик окремих класів об'єктів містобудівної документації. І у нас планувальним каркасом будь-якого містобудівного утворення, чи населеного пункту, чи міста є план червоних ліній. І, на мій погляд, це саме та схема в складі містобудівної документації, яка має виноситись з найвищою точністю, бо вона може створювати конфлікти з земельними ділянками, вона може створювати там різні майнові конфлікти між різними держателями мереж, доріг і так далі, і тому подібне. І тому це, на мій погляд, досить класна штука з точки зору економії коштів, вирішення проблем з польотами і як швидко створити основу для винесення червоних ліній у складі містобудівної документації. Тож, розробники, замовники, зверніть увагу, <laughs> це класно. Дякую.